Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку. Доброго дня, доброго вечора. Хто коли буде дивитися, відправляю свічки, набори. Багато на продажу замовляєте ви. На будинки, на машини. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це. Так що доробила вчора, доробила все, що потрібно, цю партію, і відправляємо. Так що чекайте, виглядайте, узнавайте на почти свої, відправляємо. Так, сьогодні в мене день ваших розкладів. Десь я писала собі тему, щоб зняти. Це всі ваші писульки. А де ж я це писала? В хаті писала, сюди прийшла і не можу знайти. Ага, ось воно. Це воно. Зараз тему подивимося. І знімемо відео. Кому що потрібно, на Viber звертаємось. Viber от той самий. Так, які ми візьмемо карти? Які ми візьмемо карти? Та давайте ось воронів візьмемо. Візьмемо воронів. Візьмемо воронів наших. Чи піде Україна на перемир'я на умовах Росії? Давайте подивимося, чи такий варіант є. Все одно воно рано чи пізно закінчиться. Ну, як я вам кажу, що чи є початок, буде і кінець. Тобто все рівно воно закінчиться. Дай Бог, щоб поскоріше закінчилося. Ну, таке питання, подивимося, чи піде Україна на перемир'я на умовах Росії. От як карти бачать, <clears throat> так ми зараз і подивимося. А далі день впереді, гарного вам дня, коли б ви відео не дивились, чи якщо вечором, то гарної вам ночі спокійної, тихої. І зробимо зараз розклад, чи піде Україна на перемир'я на умовах Росії. Україна, Україна, імператриця в нас ось є. Про Україну розмовляємо.
Дівчатка і хлопчики, от якщо брати п'ять карт, я в основному, якщо беру, роблю короткий розклад, то п'ять карт. Є люди три карти беруть, я беру завжди п'ять карт. Ну, то есть три карти мені мало. От якщо ми беремо п'ять карт, що я вам скажу? Є сценарій, по якому Росія йде і по якому йде Україна. Тобто є сценарій, опять так як от в предыдущих відео я казала, вже йдемо по написаному. Якщо раніше там туди-сюди мінялося, не мінялося, то зараз іде, от карта йде, йде ми по написаному. Дошли ми до десятки мечової вже. Ну, то есть, ну, ну як сказати, всі етапи пройшли. Тобто, якщо раніше війна це щось було недосягаєме, зайшли ми в війну, затягли нас у війну. Тобто всі етапи ми проходимо. Щоб раніше подумати, Росія стріляла в Україну, тут теж це було космос, це ми проходимо. Тобто до десятки мечової ми дійшли, Україна. Всі, все, що можна переступити, ми переступили. Тобто вони переступили. Понимаєте? А зараз все йде, Україна йде фактично по нап... Може бути те, що цей сценарій знають тільки десь там вище нас. Ну, тобто я маю в виду, десь, десь вищі сили якісь знають. Ну, Україну ведуть уже, вже йде Україна по сценарію. Єдине, що карта показує, що тут боротьба йде <clears throat> на уровні людини. Тобто от ми беремо Путіна, він може боротися сам з собою. Тут вроді б то й отак, а тут вроді б то й отак. Тобто людина сама з собою бореться, як? Як, щоб для нього було лучше. Так само і в Україні. Понімаєте, це карта людини. Людина, яка бореться з ситуацією, <clears throat> понімаючи, що вже буде отак. Понімають усі. Зараз я б сказала, що ніхто на, ну, на, от на сьогодні, на ближайше будуще, що ніхто не забере ні Луганську, ні Донецьку область. <clears throat> Вибачайте, ніхто її не забере. Ну, тобто, якщо раніше там ще не понімали, ще кудись туди-сюди, то зараз це все понімають. Колись, да, колись воно вернеться в Україну. На зараз от воно є так, як є. Ну, все одно якась внутрішня боротьба. Ну, от, як сказати, правителей. Там люди, які вирішують, люди, від яких там воно залежить це все, вони фактично борються самі з собою. І їхня боротьба внутрішня самими з собою, от вона от розтягує, понімаєте, це все розтягує. Тобто чітко зараз от карта показує, всі все понімають. Ми одні можемо не понімати. Тому що, чому ми не понімаємо? Тому що інформації в нас такої немає. Одні думають так, другі думають, для когось герой той, для когось герой той. Ну, тобто кожен думає от так, як думає. Люди ті, що йдуть по карті мага, ось, В тих, в руках яких все, ну от інформація прежде всього. От все оце про, про війну, про це С В О, так сказати, їхнє. Вони понімають, всі все понімають. І Росія понімає, що далі вона не так просто їй далі зайти. І Україна понімає, що от, е, ну, е, назад ми зараз не заберемо. Пока, пока. Головне слово тут поки що. Ми не заберемо. Потім буде потім. Стане Україна сильна, тоді, понімаєте, сильними буде разговор зовсім другий. Ну, то буде потом, не про це зараз мова. І от карта показує, да, болі нанесли вони нам охеренно, бо, ну як сказати, от те, що переступили всі, все те, що можна переступити, пішовши на їхнє С В О в лапках. Люди переступили, люди, не люди, вони переступили цю черту. Тобто, знаєш, як кров, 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 там, де кров прям. А зараз от карта, всі все понімають. І йде воно, як по написаному вже, ну, фактично, по на... все зробилось вже для того, щоб от воно вже йшло отак, а по-другому ні. Простить ніхто нікого не простить. Ну, тобто, понимаєте, багато вже переступилося от того, того, що вже всім все понятно. І тут іде внутрішня боротьба тільки конкретних людей, які ще там за щось борються. Що тут у нас вилет- вилетіло? Башня, башня. Що тут, якщо б ска- якщо сказати по цих картах примерно, що Росія не чувствує от е, башню, ну, то есть карту разрушения, ну, і це неправда. Що там все замечательно, все супер-пупер, е, абсолютно ні. Тобто башня проігрується по обох, по обох, е, ну, так сказати, і по Україні, і по Росії. Башня проігрується. І Україна від цього не кайфує, від цієї війни, прежде всього, скільки людей поклали. Понімаєте? Ми, які могли б жити. І Росія не кайфує, тому що там свої, як сказати, свої подводні камні. Для обох. Хоча могли б по десятки кубків жити, процвітати. Процвітати могли. Цвітущі могли б бути. От ми балакали на, на по прямому ефірі, що землі які, які Україні Бог дав землі. Звісно, за цей кусок землі стоїть воювати. Плани всякі, от всяку цю о, плетень на плетень, ну, то есть, тому що земля. І місце таке, що можуть, може багато стран знести, от там цунамі, там вулкани і все остальне. Україна більш на спокійній території розположена. Ну, от карта. Да, один одному, от якщо брати Росія і Україна, один одному принесли розру- розруху. В Україні, понятно, Україну ніхто не питав, напали і все. Росія хоч чуть-чуть, но получала по соплям, ну, Доламати все. Буде ще. Ніяких тут нема умов Росії прям. Тут все є так, як є. Тут виходить, тут карта йде, знаєте, як від ситуації. От те, що маємо на сьогодні, от те, от те і буде. Тут умов нема ніяких, щоб от умови, балачки, балакати можна. Умови — це ситуація, в якій оказалася зараз Росія і Україна. І весь світ, так сказати. Да, воно затягується. Да, от оця стрілянина зараз, оце все те, що є, воно по карті, ну, так сказати, ну, по карті, примерно, як з пустого в порожнє. Тобто ніхто не забере назад на сейчас і ніхто не, забере, ну, не залізе в Україну далі, ніж на сейчас. Время покаже, поживемо, побачимо, як воно буде. В то же время, як на сьогодні ми дивимося, ну от, от так. От так. Карта мира. Все одно йдемо до заключення якогось перемир'я, до якогось там якихось договорів, угод і все. Все от більше і більше, чим розкладів робимо, чим от дивишся на цю ситуацію з усіх сторон, все це, знаєте, як мировий заговор. Мировий заговор. Тільки руками України. Чи як кров'ю України. Тут не руками, а кров'ю України. Все одно йдемо до миру, все одно йдемо до того, щоб заключати якесь перемир'я і все. Да, тройка кубків у нас іде три, три, три сторони будуть, може бути Росія, Україна і люба із сторон третя. Ну, то есть, чи це Європа, чи це С Ш А, чи це, ну, то есть, більше двох. Одним словом, тут буде більше двох. Нема в нас от такого, щоб договорилися напряму. Хоча це саме правильніше. Сісти і вдвох договоритися. Якось, якось рішити. Все одно цим воно буде. Я думаю, в любі війни. Я не грамотна в цьому всьому. Я думаю, любі війни закінчуються тим, що як-то люди починають, починають балакати між собою. Ну, все. Ну, тут буде якась третя сторона. Третя, четверта, п'ята, ну, тобто більше двох. Будуть домовлятися, будуть рішати, буде виход з цього. Нема тут, не буде тут такого, що Україна піде на умовах Росії. Ні, вона пішла б тоді, коли вони тільки прийшли в двадцять другому році, там якби вони зайшли в Київ чи куди, ну, от, щоб зайшли, там би були вже умови Росії повні. Зараз нема. Зараз Україна теж має що сказати. Має що сказати. І все. І як би не було, все одно слухають і Україну.
Ну, такі, такі діла. Ну, дело в том, що, бачиш, тут карта борьба сейчас, если от беремо, що розклад показує. Саме головне, що зараз боротьба йде внутрішнє, е, внутрі, от именно правителей, від яких це залежить. От вони внутрі борються самі з собою. Як, куди, що. Хоча вже ми йдемо по написаному сценарію. Все зроблено, щоб було так, як воно буде. Да, може десь щось дьорнуться, да, може оця боротьба внутрішня, вона може ще, ну як сказати, от людина може, людина є людина. Тобто президент — це та сама людина. Люб, любий президент — це прежде всього людина. Понимаєте? І тут, понятно, карта так показує, ну тут любе прийняття любого президента там якогось рішення може, може ще затягувати, може ще відтягувати. Ще дуже рано, можу розказувати, от, ну як сказати, не, то- не прям дуже там гладко. Ну, хто пойме, той пойме. Хто вже слухає, той пойме. От такі діла. Все, любенькі, гарного дня вам, гарного вечора, якщо будете дивитись, гарної ночі, хто там розказує в наушниках, слуха вечором, ночі. Тобто гарного, гарного, пригарного всім вам. Все, пока-пока.